Добрий вечір, маленький слухачу! Вітаємо тебе на каналі Добранічні історії. Зручно влаштовуйся під ковдрою, притисни свою улюблену іграшку, адже зараз почнеться нова чарівна пригода. Якщо тобі подобаються теплі казки перед сном, не забудь підписатися, щоб не пропустити наступні історії. Сьогодні ми розповімо про подушку з пір'їнкою щастя. Кажуть, у цій подушці жива безліч маленьких пір'їнок, і кожна з них уміє дарувати особливий сон. Тож заплющ очі і послухай, як усе почалося.
У невеличкому будиночку на краю міста жила дівчинка на ім'я Ліна. Вона мала улюблену подушку, звичайно на вигляд, але неймовірно м'яко. Щовечора, коли Ліна клала голову на неї, їй снилися найприємніші сни про райдужних котів, що грали на хмарках, або про поля, де вітер співав пісні. Одного вечора вона помітила, що одна пір'їнка світиться ніжним золотим сяйвом.
Ліна здивовано торкнулася пір'їнки, і та почала тихенько тремтіти, немов живенька. Вона прошепотіла. Я пір'їнка щастя. Кожна з нас може подарувати особливий сон. Хочеш спробувати? Ліна усміхнулася й кивнула. Подушка зашурхотіла, наче вітер пройшов крізь неї, і дівчинка опинилася у чарівному саду, де все навколо пахло медом і м'ятою.
У саду Ліна побачила бджілок, що носили нектар у крихітні кошики, і кожна пелюстка на квітках тихо сміялася від доторку вітру. Вона відчула спокій, наче увесь світ став її другом. Пір'їнка літала поруч, м'яко світячись, і вела її до фонтану, з якого текла солодка вода. «Цей сон дарує радість», – шепнула пір'їнка. І справді, серце Ліни наповнилося світлом.
Наступного ранку Ліна прокинулася з усмішкою. Вона відчула, що день буде щасливим, і захотіла подякувати пір'їнці. Але коли підняла подушку, пір'їнка вже не світилася. Мабуть, заснула, прошепотіла дівчинка. Та коли вона торкнулася подушки, почула легкий шелест, ніби сотні маленьких пір'їнок чекали свого часу.
Тієї ночі інша пір'їнка спалахнула ніжно-блакитним світлом. Вона покликала Ліну у сон, де вона могла літати, як пташка.
Ліна здіймалася над містом, бачила, як у вікнах світяться казки інших дітей, і зрозуміла – кожен сон – це подарунок, який робить серце добрішим. Коли вона приземлилася, пір'їнка обійняла її своїм м'яким сяйвом.
З кожним новим сном пір'їнки відкривали нові дива. Одна переносила її у ліс, де дерева вміли розповідати історії. Інша – на берег моря, де хвилі співали колискову. Ліна щоночі дізнавалася щось нове про світ, що добро завжди повертається, що навіть вітер може бути другом, і що щастя – це вміння слухати своє серце. Одного вечора Ліна запитала у подушки, чи всі пір'їнки мають свої сни. Подушка тихенько відповіла: так, але кожна пір'їнка чекає, поки дитина буде готова до її мрії. Дівчинка замислилася, можливо, сни – це не просто казки, а маленькі кроки до справжнього щастя.
Наступна пір'їнка світилася зеленим кольором. Вона подарувала Ліні сон про чарівний луг, де росли квіти бажань. Кожна квітка шепотіла прохання того, хто її знайшов. Ліна загадала, щоб усі діти світу мали добрі сни. І луг засяяв, наче зоряне небо. Пір'їнка щасливо затремтіла. Її місія була виконана.
З часом Ліна помітила, що кожен її день стає спокійнішим і яскравішим. Навіть коли йшов дощ, вона знала, усередині неї живе світло з пір'їнок щастя. Вона почала ділитися добротою, допомагала сусідам, розповідала молодшому брату свої сни і бачила, як у його очах з'являється те саме сяйво.
Одного вечора Ліна вирішила віддати одну зі своїх пір'їнок іншій дитині. Вона поклала маленьку білу пір'їнку в конверт і написала: «Ця пір'їнка подарує тобі щасливий сон». Відтоді пір'їнки подорожували містом, приносячи радість усім, хто їх знаходив.
Пір'їнки літали до дітей, що не могли заснути. Вони тихо лоскотали щоки, нашіптуючи добрі сни.
Одна дитина бачила усміхнене сонце, інша – веселку, що грала мелодію. І кожного ранку діти прокидалися з відчуттям, що світ став добрішим. Коли Ліна виросла, вона вже не потребувала чарівної подушки, але завжди пам'ятала, що в ній жили пір'їнки щастя. Вона навчилася створювати щасливі сни сама, своєю добротою, усмішками і теплими словами. Подушка тихенько спочивала на полиці, знаючи, її справа виконана. Минуло багато років, і одного дня подушка знову засвітилася. У кімнаті маленького хлопчика вона знову чекала свого часу. Усередині прокинулася нова пір'їнка, ще одна пір'їнка щастя, готова подарувати дитині її перший чарівний сон.
Хлопчик побачив у сні місто з хмаринок, де кожна будівля була з легкого повітря. Там він зустрів пташку, яка розповіла, що ці сни передаються від серця до серця. «Коли ти усміхаєшся, нова пір'їнка прокидається», – сказала вона. І хлопчик прокинувся, усміхаючись.
З того часу у світі з'являлося все більше подушок з пір'їнками щастя. Вони подорожували від дому додому, приносячи мир і спокій. І кожен, хто спав на такій подушці, бачив сни, що лікують серце. Пір'їнки ніжно шепотіли: «Ми поруч, щоб ти не забував мріяти». Одного разу всі пір'їнки зустрілися у великому небесному сні. Вони танцювали, мов легенький вітер, і співали пісню щастя. Здавалося, що навіть зорі слухають цю мелодію. Відтоді щоночі можна почути цей шепіт, якщо засинати з добрими думками.
Ліна, уже доросла, часто розповідала дітям казку про пір'їнку щастя. Вона казала, кожен сон – це чарівна подорож, і щастя живе у твоєму серці. Її слухачі засинали з усмішками, і здавалось, що у повітрі знову шелестять м'які пір'їнки.
І коли ти, маленький слухачу, сьогодні засинатимеш, можливо, одна з тих пір'їнок прилетить і до тебе. Вона подарує сон про щось добре, про світ, де кожен щасливий.
Заплющ очі, відчуй тепло і пам'ятай: щастя завжди поруч, якщо ти вмієш мріяти. Так завершується історія про подушку з пір'їнкою щастя. Але казки ніколи не закінчуються. Вони просто чекають, поки хтось знову заплющить очі. Добраніч, маленький друже, хай тобі насниться щось чарівне. І не забудь повернутись на добранічні історії. Тут завжди є місце для дива.